У черговій 133-й акції на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісті «Поверніть героїв з полону» зібралося до двох сотень учасників, розповіла її координаторка Наталія Кошай. Василь Музика на захід приїжджає щоп'ятниці з червня 2024-го, відколи на Донецькому напрямку безвісті зник його син Денис. Сам, каже, приїхав до Хмельницького з села Голосків.
5.06 він мав вийти, це він з нами ще говорив, 11:30. І 6.06 він вже зник. Вийшов на позицію, це перший раз. Ми все время надія, що має вернутися.
Хмельничанка Наталія Коцербюк чекає на чоловіка, котрий під час бойових дій зник безвісті 1 липня 2023 року. Жінка каже, чоловік воював з липня 2022-го.
Він разом із побратимами тримав оборону на напрямку Луганському в населеному пункті Червонопопівка. І от під час бойових дій наші хлопці не вийшли на зв'язок, і ось вже скільки часу ми виходимо і боремося за них, ми їх чекаємо додому, бо наша віра сильніша за страх, і ми їх обов'язково дочекаємося.
Востаннє спілкувалася з чоловіком 27 червня, говорить жінка.
Він якраз повернувся з відпустки, приїжджав до дитини на день народження і повернувся, і вийшов відразу на позицію. Пообіцяв, що чекайте, обов'язково позвоню, і ось ми чекаємо. Ми чекаємо і віримо, що він обов'язково повернеться додому. Надія завжди є. Вона є, і надія буде жити з нами.
Ми стоїмо тут, щоб бути голосом наших рідних, які зараз в полоні, або безвісті зниклі, або просто не мають можливості вільно сказати, що вони українці. Ми стоїмо тут, щоб підтримувати їх. Ми голос наших захисників і захисниць тут, і будемо стояти, поки всі наші воїни не повернуться додому.
За словами Наталії Кошай, чергова акція відбудеться наступної п'ятниці, в останній день зими. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.